А двадцять третього лютого на базі Володарської районної дитячо-юнацької спортивної школи відбулася першість Володарського району з баскетболу серед дівчат восьмих-дев'ятих класів. У змагання взяли участь команди Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один, Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника, Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, Мармоліївського навчально-виховного об'єднання, Косівського навчально-виховного об'єднання. Змагання відбулися досить напруженій та цікавій боротьбі. У підсумку змагань перше місце посіла команда дівчат з Володарської загальноосвітньої школи номер два імені Василя Мельника. Другою стала команда дівчат з Володарської загальноосвітньої школи номер один. Третє призове місце завоювала команда дівчат з Мармоліївського навчально-виховного об'єднання. На четвертому місці опинилася команда з Городища Пустоварівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. П'яте місце посіла команда дівчат з Косівського навчально-виховного об'єднання. Команди, що посіли призові місця, були нагороджені кубками та дипломами відповідних ступенів. Організатори змагань щиро дякують голові фермерського господарства «Гайок» Володимиру Бевзі за придбання кубків. Сектор фізичної культури та спорту вітає призерів змагань та зичить нових спортивних досягнень.